Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо сьогодні піст, попільна середа у римокатоликів, початок посту, Великого посту. І на цей піст вірю, що Бог так промовив, покликав, бо я все питав, чи повернутися мені на Вервицю на п'яту ранку на період посту, бо після весілля не виходило мені ходити на п'яту ранку, бо ми потрапили з дружиною в таку річ, як жили в якомусь не тому часі. Тобто я приходжу, вона йде на роботу, я лягаю спати, вона тільки звільняється. І тобто в паралельній таки, в одній квартирі, але в різному часі. І тому було прийнято рішення, щоб ми будували все-таки сім'ю, бути разом, бо це важливо, мати час на дружину і бути разом, мати час на те, щоб бути разом. Бо можна жити в одній хаті, але не бути разом. Ну, я думаю, ви знаєте, що так буває. Я запитував Бога, чи повернутися на цей піст на 40 днів, на п'яту ранку, але він сказав ні, проводь якісний ранковий час з дружиною. І сьогодні так вирішив це сказати вам, щоб ми також на цей піст вирішили якісно проводити час з чоловіком, і з дружиною, і з дітьми. Тобто, щоб цей піст не був розколом, а був зближенням, був примиренням. Цей піст має бути примиренням в сім'ї, в першу чергу, дружини з чоловіком. І ті, хто беруть піст, там, наприклад, від співжиття або ще щось там, бо думають, що це погано, ну то ви нічого не знаєте про Бога, про Його благословіння, бо співжиття в сім'ї – це є благословіння і також молитва. І тому в піст можна брати цю молитву так конкретно, кожен день, два рази в день. Тобто придумайте щось, щоб вас зближувало щось, власне, в цьому пості. Щоб цей піст не був простим часом моїх самовіддач жертв. Я така, я такий файний, я стільки собі набрав, я там не їм, і то, і сьо, і то. А при тому чоловік страждає. Або я в чистоті буду жити цілий 40 днів, а чоловік хай вмирає, хай страждає. Це не є піст, це не є, це, знаєте, прокляття є.
Бо, власне, співжиття в подружжі – це є благословіння, а якщо його нема, то що це є? Це є прокляття. Тому піст не треба робити прокляттям. Піст – це є благословіння. І в цьому часі також закликаю в пості зробити щось для свого чоловіка, щось жертвуючи. Може, то, що мені не дуже подобається, але роблю, щоб йому подобалось. І не йдеться про якусь гріховну сферу, про гріх або ще щось. Йдеться в рамках благословіння. І так само чоловіки. Вам не подобається гуляти, ходити на спацер з жінками, але беремо і йдемо. Беремо, виділяємо час на розмови, на ділення, розмова від серця до серця. Тобто не тільки молитва на ложе, <laughs> не тільки тілесна молитва, але ще й духовна молитва з дружиною і душевна молитва з дружиною. І цей час мав би бути нам близькістю, зближати нас, зближати наші сім'ї і нашу любов між чоловіком і дружиною, і дітьми. Хто має дітей, то і, звісно, дітьми. <clears throat> Тому подумайте, щоби взяти на цей піст такого, щоби зблизитись зі своїм чоловіком, ну і дружиною. Сьогодні візьмемо 25 лютого 2008 рік. Дорогі діти, у цьому часі благодаті знову закликаю вас до молитви і відречення. Нехай ваш день буде переплетений маленькими палкими молитвами за всіх тих, які ще не пізнали Божої любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам, бачите, каже, щоб наш день був переповнений маленькими жертвами. Ось це, власне, маленькі жертви. Десь зробити комплімент, десь похвалити, десь підтримати. Важливо помічати ці такі маленькі деталі. Бо ми, чоловіки, такі більш практичні, ми там чекаємо вже, коли там щось там серйозне сказати дружині. Але треба бачити деталі. Десь волоси підстригла, десь ногті помалювала. Тобто підтримувати, робити такі підбадьорюючі заклики, щоб дружина почувалася принцесою, королевою. Бо якщо дружина почувається королевою, то ти хто? Король. А якщо твоя дружина почувається пригніченою, то ти також будеш пригнічений. Важливо про це дбати, бо одне тіло. І тут, коли ми говорили про тілесну сферу вчора, позавчора, про піст тілом, то важливо дбати про тіло в повноті. А тобто і про дружину, про свою половинку. Дуже важливо про це дбати, не запустити, не злити. Або також не лишити так, як є. Бо у нас в більшості, а щоб уже нічого не це, то лишимо як є, краще вже не буде, але щоб гірше не було, то лишимо так, як є. То це так, як є, не буде завжди тривати, воно рано чи пізно закінчиться і закінчиться трагічно. Тому в цьому благодатному часі закликаю тебе до молитви і відречення. Відречення від своєї гордості, відречення від своїх переконань якихось, впертостей. От я так знаю, що так не можна, або так не можна. Взяти курс для подружніх пар, взяти різноманітні зараз християнські книжки є файні. Якщо у вас проблеми в інтимній сфері, то є супер чудові книжки. Якщо у вас проблеми також в душевній, духовній сфері, то є книжки файні. П'ять мов любові. Взяти на піст і прочитати цю книгу, прочитати разом з чоловіком, розібрати, виділити, які маємо ознаки, чому він мене любить, а я цього не відчуваю, чому я його люблю, а він цього не відчуває. І вирішити це питання. І почати жити іншим, новим, кращим, благословенним життям. Але це потребує молитви і відречення кожного дня. Кожного дня. І на цьому пості закликаю робити це, робити це. Відрікатися може трохи від сну, прокидатися раніше, приносити каву дружині, не каву, а чай. Каву не п'ємо в цьому пості. Зелений чай, чик, приносити до ліжка. Маленька жертва, але приємно, розумієте? Вечором не падати, як перекатаний катком на диван і дивитись новини, а побути з дружиною, порозмовляти, почитати разом, власне, поспілкуватися. Тобто оці такі жертви, оці такі жертви. Допомогти посуд помити, вечерю зготувати, побути іншим. І ви побачите, коли побудете навіть цей час короткий посту іншою особою такою, і побачите ці переміни на кращу сторону, то тоді захочете так і лишити все. Захочете так і лишити, бо це буде життя благословенне. Життя благословенне. Бо коли ти даруєш благословіння, воно тобі повертається. Коли ти все маленькі жертви робиш в бік своєї дружини, то дружина бачить їх і робить те саме для тебе. І ви разом знову себе піднімаєте, піднімаєте і піднімаєте.
Важливо в цьому пості, щоб піст не віддаляв нас, а зближував. Ось це такий основний поклик, який я сьогодні хотів би передати. Нехай твій день буде переплетений маленькими палкими молитвами за всіх тих, які ще не пізнали Божої любові. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. І бачимо, як наш день має бути переплетений, а і весь піст молитвами і відреченнями, так він хай буде переплетений маленькими, короткими, але переплетений. Тобто там молитва, там трошки часу, там трошки часу. І як знайти той, хто не пізнав любові? От ідеш, на кого в тебе осуд падає, критика, за того і молишся. От хочеш осудити або вже осудив в думках, то береш і за нього молишся. Та татуйована якась, той ще там щось, той перекачаний, той жирний, той худий. Ну, знаєте, ось таким планом, якщо приходить така думка, сатана тобі кладе цю думку на якусь особу, скритикувати її, то ти починаєш за неї молитися. І повірте, коли це починаєте робити, то сатана потім думає, не буду йому вже класти ту думку, бо знову почне за нього молитися. І чим ви більше будете молитися за тих людей, тим менше буде приходити ось ця думка осудження і критики. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугоря, гора Крижевац. Па-па.